Скільки б цю картошку в сезон не вичухуй, не висапуй, підходить момент збирання врожаю, вона заростає в нас. Де менше, де більше, де поодиноко лобода. Ну все одно вона заростає. Е, Кажуть, люди його вручну рвуть, ще якісь варіанти. Ми його будемо, звісно, косити, як, як обычно. У нас такий принцип косіння відрізняється, чи це мотокоса, чи ручна коса, чи мотоблок. В цьому году будемо косити зараз мотоблоком. Де-не-де ми бачимо, що ще є зелена, слегка зелена е, ботва. Ну це, скажімо, поодинокі випадки, де-не-де якісь одна пізніше картошина все, бач, попадає. І вона ще зелена. Ти бач, навіть жук на неї колорадський є. Я навіть і не знав, що він буде в цьому році. Того ми зараз візьмемо мотоблока. І мот- Тут у нас посадка десь вісімдесят сантиметрів, захват дев'яносто, ну якраз по одному ряду пройдемо. чотирнадцять рядів, це сім кругів, приблизно сорок хвилин косіння. Плюс-мінус. Ну, тут ботви мало, може і менше. Зараз все покажемо, що тут буде. Як воно буде. Ну, дев'яносто, більше дев'яноста відсотків бачу, воно вже висохло. Ну, в териконах воно по-любому буде видно, де його копати. Копати будемо тракторцем. Зараз ми його все скосимо. Для чого ми його скосимо? Для того, щоб воно просохло, щоб копалка, лапа у нас буде, КПСовська лапа копати, щоб воно все було добре. Бачу, ну, то есть бур'ян такий поодинокий. Хтось би сказав, можна і вирвати, але якщо у вас здоров'я є, в мене немає. Ні здоров'я, ні бажання. Того я його буду косити. Я ж кажу, тут чотирнадцять рядів. Так, як то кажуть, відкриваємо сарай. О, зараз візьмемо дизельного мотоблока з косою, він вже агрегатований. І зараз почнемо косити. Цепляється воно все у нас банально, одноточкова. Палець цепляється. На мотоблок встановлюється планка, до речі, вона з косами йде в комплекті. Тут угол цей переварювався колись чисто під мотоблок Нева. Я її беушні брав цю косу. Тобто тут нічого такого сверхъестественного в переварки немає. І просто угол поміняли, щоб вона для мотоблока Нева ровно стояла. Ну, зубр Нева, вони, в принципі, однаково стоять.
Для цього тут повинен бути трьохручейний шківок. Можна і двохручейний, але туди треба отут здвигати саму кос... сам цей палець. Ну, виставляти одним словом все. Воно надівається і пішов косить. Ремінь такий, щоб не буксував. B X він називається, може бути A X. Коли такі зубчики, в значенні ремня додається буква X. Х по-нашому. Натяжение происходит. Раз. Ти скажи. Ну і все натянулося, і воно вже нікуди не дівається. Все по заводському, все по стандартному. Вчора попередньо скрив редуктора. Помазав солідольчику, тут додав свіжого, хоч косити чуть-чуть. Ну я тільки в нижній додав туди, дивлюсь, там ще смазка за глаза. Ну і там нагрузка не така. Тут якби нагрузка гріється, якраз хорошо, що розкрив, бо редуктор один попустився. Ося стоять стандартно, колеса тут такі гладкі, він в поворотах буде хорошо работать. І в цьому мотоблокі він них ж немає, як в здорових, понижений, повишений режим. Натяг, сцепление за счет натяжения ремня. І ми його максимально попустили в цей ремінь. Тобто, коли ми цепляли фрезу, ми цей болт натягнули, щоб ремні були більш потягнуті і більше зажимались. Під час косіння не треба, щоб вони буксували. Того, що на повну зажату сцеплення, особливо на дев'ятих колесах, це буде хрень повна. Він не буде вспівати косити. То зараз ми його заводимо. Да. І теж, як їдеш, можна, звісно, ремінь надіти зразу, але ми приїдемо, тут усе нам п'ятдесят метрів їхати. Ми його приїдемо, заглушимо і там ще раз надінемо, щоб в процесі, ну, не проганялися редуктора. В цих мотоблоках саме печально це їх заводить. Ну, зараз літом воно ще більш-менш нічого. До речі, от теж запас сегментів, болтиків самих разных. Кстати, тут уже стоять сегменти. Не, не рідні оці молоткові ножі, бо це таке. Пробуємо зараз завести його. Газ даємо. Клапана відкриваємо.
Тепер розкажу, можливо, не всі знають процес косіння, як він відбувається. Повторюсь, можливо, для кого хто знає. Зараз ми надінемо основний ремінь на подачу коси. Тобто нас тут воно буксує, але слегка може піти в зацепку. На пальці воно трошки грає, це нормально, щоб коса не йшла жорстко. Е, ремінь ми послабили, щоб сцеплення таке було. Ну, не жорстке, скажімо, щоб він. Хто, можливо, сталкувався з роботою комбайна, будь-якого комбайна, він іде нам е, з дазу встановлюється газ. Там тисяча сімсот п'ятдесят, дві тисячі оборотів. Примерно і тут так само встановлюється з дазу великий газ, включається коса. І ось оцей сцеплення, якщо в обичному режимі з прицепом їхати, ми клац, зажали і поїхали. В режимі косіння воно так не працює. Ми його ось руку ставимо сюди і даємо, скільки нам треба газу. Тобто ми керуємо. Максимальний газ — це максимальний вперед. Но дуже часто ти косиш ось отак от. Чи частично сцеплення поджате, повністю. Ну, от, регулюється, скажімо, рукою тако. Я раніше в одному мотоблокі в мене тут був взагалі ще рычаг на сцеплення і на газ доварено. Тобто удобно було раз, дав рукою. Ну, в ходу саме удобніше держати його рукою. Тобто тут по заводу вже плюс-мінус продумано. Так що заводимо його і йдемо косити. Подивимося, що з цього вийде. От, до речі, чому перший раз я його так довго крутив, то що треба в циліндр загнати солярки, обогатить смесь. Ну, проще говоря, як ти в машині даєш подсос, ти делаешь, ну, если Жигули возьмем, делаешь обогащенную смесь бензина. Закриваючи подсос воздуха, даєш більше бензина. Тут же ж відкриваєш клапана для легшого проворачивання, накрутив ручкою топливо в циліндр, то есть обогатив смесь, і тоді він легко заводиться. Да, коли гарячий, такі вещи, маніпуляції можна не делать, ну, від того, що він проїхав п'ятдесят метрів, він гарячим не став. Ех, якщо поїхали. Так, заводимо його сюди. До речі, в комплекті йдуть дві ручки. Одна длиннее, втора коротше. Сейчас, коли колеса заводять, всегда коротше ручкой.
Хвилин тридцять робота, в принципі, зроблена. Ой, проверяем технічний стан. Конечно, после такой пилюки його однозначно продувати надо. То що це ненормальна робота. Ну, це таке, він розчитаний на таку нагрузку. Прийдемо, продуємо, остине. Перевірить диски обязательно проверяю, бо буває, редуктора попускаються. Значить, цей редуктор, скорее всего, кришка попустилась, прийдеться перед тим, як його поставити в стойло, отпустить, піджать ту кришечку или поднять, так піджать кришечку. Таке буває, це нормально, того що особливо як усі лобода, таке все попадає. Це нормально. Де-не-де під верхом, як ми бачимо, скрило картоплю. Як ми бачимо, містами вона є крупна, містами не дуже крупна. Скосило воно його, в принципі, довольно чисто. Ми ж, ну я ж кажу, містами, де яка попадає. Зараз його треба пройти собрати. Ось де який корчик. Ось отсюда, допустим, чесануло легенько вверх. Десь не чесануло. І такий, в принципі, процес. Десь он корчик, тут кочка була, на ямку кочнуло, підірвало його. Ну, як завжди, знаєш, на молоду копаєш. Так що, в принципі, результат хороший. Ждем сейчас пару часов подождем. Ну, не пару вже, подождем вечера. Цепим гребку. І я вже в следующем видео покажу, як його тракторцем загребти за п'ять-сім минут.
Це ми його зараз скосили, у нас хвилин тридцять часу пішло на сім соток. Не знаю, скажіть, це мало чи багато часу. Бач, ну як, ямки, бугорки, все як положено, вон, картошечка. Зараз треба брати відро. Десь воно проялозило, десь вище взяло. Я ж кажу, це картопля, особливо коли оці кочки починаються, де було викопано. Ну нічого. І плюс скорость все-таки йшов на більш великій скорості. І хто косить теж дизелем, не забувайте, що після того, як ви його покосили, то треба, звісно, дати хоч півминутки на оборотах, тисяча-тисяча двісті оборотів, дати йому остыть, щоб не приклинула форсунка, бо в мене лично опыт є якого хоч. І як клине, як не клине. <laughs> Тим більше, якщо ще старий дизель, який буде грітися, то да. Ну, це один уже со старих, того що він чотирнадцятого года, зараз двадцять п'ятий, йому одинадцять год, то понятно, що він буде трошки грітися. Так що якось так.